Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Хочу вас привітати усіх з Новим роком. Нехай Новий рік нам приносить дуже багато позитиву, і цей позитив нехай якомога більше накопичується, і все у нас буде добре. Ну що, ми сьогодні у місті Львів, зараз буде дуже багато цікавої інформації. Підписочку робимо на канал, звичайно, потрібно активувати дзвіночок і, звичайно, палець вгору. Друзі, також я завжди наголошую, якщо склались обставини, що ви шукаєте для себе автомобіль, то потрібно завжди його перевіряти як фізично, так і через CarVertical. CarVertical – це інтернет-ресурс, який дає можливість побачити, що було, яка була історія автомобіля, якщо автомобіль її, звичайно, відвідував. Якщо не відвідував, то все рівно ви знаєте, що історії в нього не було. Це також треба розуміти. Ну що, вмощуємося зручніше, ми поїхали. Звичайно, кава, чай, капучино завжди присутні на ринку, Олексій працює. Шеф-кухар, друзі, хто впізнає нашого шеф-кухара, напишіть в коментарях, як звати нашого фахівця, який завжди людей голодним не залишає. Доброго здоров'ячка вам! Ну що, в коментарях ми сьогодні оголошуємо, люди мають написати, як звати шеф-кухара нашого, який постійно смачно нам готує. Так, це в нас плов, ну і смачний, хороший бограш. Та якраз він в процесі. Чи це вже готовий, вже можна, та?
Вже можна їсти, так, дивіться, м'ясо купа.
А, вже можна. Все, прийнято. Я за хвилин десять-п'ятнадцять на шашличок до вас забіжу. Так, відразу покажу, знаходячись на в'їзді, бачимо хлопців, які працюють. Значить, в'їзд у нас справа ось там. Це у нас площадка, на якій продаються сім днів на тиждень автомобілі. А це у нас автобазар. Ну, йдемо трошки сьогодні походимо і чогось цікавого половимо. Так, друзі, з чого почнемо? Давайте почнемо якось, якось направо підемо і там розберемося, що і як, а потім вийдемо іншою стороною. Ну що, друзі, бюджетний автомобіль три шістсот п'ятдесят. Ось такий Opel дві тисячі восьмого року. Давайте трішки підзумую по інформації. Газ, бензин один і чотири. Opel Astra. В салоні все чудесно, як, як і має бути. Так, поруч Меган три дві тисячі. Який там він дві тисячі шістнадцятий п'ятнадцятий рік, бачу, заявлений. Виконання кузова універсал. Вартість автомобіля вісім п'ятсот.
От часто іноді мене запита-, запитують, іноді часто, бачите, часто, я б сказав, запитують за бюджет в районі вісім тисяч. Я так розумію, це якийсь такий на сьогоднішній день середній бюджет. От вісім п'ятсот, один і п'ять дизель, механіка, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу. До речі, відразу хочу сказати, при, є така можливість, значить, якщо потрібно допомогу у підборі автомобіля, то можна сміло звертатися. Телефони, друзі, в кадрі і, звичайно, можна приїхати на ринок. Я вам дам експерта, який з вами буде ходити по ринку, допомагати підібрати. Ну, а можна, звичайно, через Авторія знайти і скинути посилання. Якщо автомобіль буде хороший, то, звичайно, буде, буде, будемо далі рухатися. Якщо поганий, ми вам про це повідомимо і не буде потреби тратити свій час на поїздки. Бо в попередньому відео я вже розповідав, як люди приїжджають, стоять збоку біля автомобіля, автомобіль поганий, потім на поїзд і назад вертаються, потра-, тратять на це дуже багато часу. А цей час реально є золотий. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, Audi а три чотири на чотири, два і нуль. Ось такий літаючий апарат. Звичайно, відразу скажу, це Америка. Американське авто. Ідемо далі. Поруч ще одна, п'я-, значить, Audi а чотири, чотири на чотири, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять двісті. два і нуль бензин, самий класичний, який є. сто тисяч кілометрів пробігу заявлено. Малібу, двадцятий рік. Також автомобіль пригнаний із США. Вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот. один і п'ять бензин. сорок три тисячі заявленого пробігу. Виконання салону, тканина. Так, поруч, друзі, самий популярний автомобіль, один із популярних, це А п'ять, виконання кузова універсал, дванадцятий рік. Вартість автомобіля вісім двісті п'ятдесят. Автомат один і шість дизель. двісті п'ятдесят одна тисяча заявлено.
Перед нами, друзі, Астра. Гляньте, який цікавий дизайн намалювали, правда? Виглядає класно. Виконання кузову універсал. До речі, автомобіль по відчуттях реально виріс. Подивіться, який кашалот. дві тисячі сімнадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят. один і шість дизель. Коробка механіка, двісті тисяч заявленого пробігу. На тканині, звичайно. На тканині і механіка. Так, в салоні охайно. Сидіння не прийняте, руль, бачу, не перешитий. Ось такий вигляд. Так що, друзі, є такий автомобіль, продається. А ми рухаємось далі. Так, поруч у нас Кашкай. дві тисячі десятий рік, вартість автомобіля дев'ять сімсот. По інформації, дизель один і п'ять, класичний двигун, механіка, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу. Що на віддачу автомобіль, щось скажіть? дев'ять триста на віддачу, так? Прийнято. Ось такий апарат. Добре, йдемо далі. Так, поруч з ефіром, дванадцятий рік, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і сім, дизель, коробка, механіка. Так, по телефонах, друзі, показую в кадр. Кого треба, списуємо. А що заявлене? Заявлений пробіг сто дев'яносто. Ну, виглядає рівненько. Але, звичайно, друзі, перевірка. І чим більше, тим краще. дванадцятий рік. Меган третій, виконання кузова універсал шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто заявленого. один і п'ять дизель. Ось такі сто двадцятка Прадо. Рідко, до речі, такі автомобілі є на ринку, але сьогодні є і це добре. дві тисячі восьмого року, ціна договірна, чотири і нуль, бензин, газ, без підкрасів. До речі, в цьому двигуні, з таким двигуном, це якраз хороший варіант. двісті шістнадцять заявленого пробігу.
Лагуна. дві тисячі дванадцятий рік, шість дев'ятсот, бізнес-клас від Renault. Так, по інформації, це дизель два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил, триста тридцять п'ять заявленого пробігу. Телефончик є в кадрі. Бачимо комбінований салон. Що там у нас щось вдається показати? Вдається. Такий апарат. Так, що у нас поруч? Поруч у нас американський Ford Edge. дві тисячі шістнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот. три і п'ять двигун, а саме бензин. двісті дев'яносто кінських сил, чотири на чотири, сто п'ятдесят тисяч кілометрів заявлено. Також встановлений газ Г Б О. Газобалонне обладнання. О, бачите, от і бюджетний автомобіль поруч. Це у нас ВАЗ двадцять один нуль сім. Хто пригадує, п'ятірочка у нас була з капотом рівним, оця решіточка. Трішки інша. Семірочка ось так виглядала. Давайте глянемо. Значить, вісімдесят дев'ятий рік, тисяча вісімсот п'ятдесят. один і п'ять бензин. вісімдесят п'ять тисяч пробігу, не потребує вкладень. Ось такий апарат. Так, друзі, пройдемося ми трішки вглиб, змінимо рядність і заодно подивимося, як автомобілі стоять. Всі рівненько рядочками очікують свого нового власника. Друзі, до речі, пишіть, хто звідки дивиться. Радий буду вас чути. Відписую завжди також на такі коментарі, тому дуже-дуже приємно. Так, це у нас ми прийшли на перший ряд від стадіону Львів-Арена. Давайте так, підемо тепер трішки цим рядом. Фокус, друзі, у нас в кадрі. Виконання кузова Універсал, дві тисячі дванадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. На жаль, телефону немає. Ну, для статистики. Це автомобіль для статистики. два і нуль, дизель, автомат.
дві тисячі сьомий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят. Mazda п'ять, дизель два і нуль. Семимісна, двісті сорок тисяч заявленого пробігу.
Два фільтра, Г Р М обслужено.
Доброго здоров'ячка. Все обслужено, та? Ну давайте глянемо ще в салон. Так, в салоні все класично. Є руль, педалі і, і крісла, та? Ще так. Йдемо. Та, сімейний автомобіль для сім'ї буде добре. Добре, ми рухаємось далі. Доброго здоров'я вам. дві тисячі восьмий рік, шість вісімсот п'ятдесят. один і шість газ, автомат. Заявлений пробіг сто сорок два. Телефончик в кадрі. В салон можна заглянути? Ось такий автомобіль. Добре. Йдемо поруч. Поруч у нас Фабія, але з тих новіших. Виконання кузова універсал дві тисячі п'ятнадцятого року. один і два двигун, вартість автомобіля шість вісімсот п'ятдесят. Бензин, звичайно, і, але вже, бачите, вказано чотирьохциліндровий, тому що там є ще трьохциліндрові. сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів заявлений пробіг. Такий апарат. З вигляду, звичайно, зробили класно. Мордочка цікавенька. До речі, бачу по картинці люди ходять. Все-таки новий рік, настрій в людей є. Так, дві тисячі восьмий рік, вісім триста. Honda Accord. Ви знаєте, я колись дивився на такий автомобіль для того, щоб собі придбати. І дивився відразу ж на конкурента Mazda шість. Пригадую, що Mazda шість навіть трішечки була там, якщо брати в руках, трішечки була дешевша. Обрав, до речі, Mazda. Чому обрав Mazda? Там щось кліренс був тоді на той час, в Mazda трішки цікавіший. І так десь вона мені цікавіше зайшла. Так, ідемо далі. Наступний автомобіль, серйозний апарат, пригнаний із США дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцять шість сто.
три і шість бензин, автомат, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробігу. Так, якщо відкрито, можемо одним оком заглянути, до речі. Відкрито. Так, шкіряне сидіння. Запах, до речі, нового автомобіля. Що дуже добре, коли купляєш автомобіль. І бачимо позаду ще два місця. Семимісний. Клімат-контроль для задніх пасажирів окремо виділений. Такі гарні шторки. До речі, скажу чесно, полюбляю я ось такий розмір, ось такі потужні автомобілі, до них їздити реально цікаво. Їдеш і відчуваєш, що ти їдеш на потужному авто. Так, а що у нас поруч? Поруч у нас Колеос, Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року, одинадцять чотириста. Значить так, два і нуль, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Хтось мене запитував, Роман, що краще, Колеос чи Кашкай? Друзі, дивіться, Колеос і Кашкай – це абсолютно різні автомобілі в класі. Колеос більший автомобіль, так? І тому тут різниця така серйозна, я б так сказав. Тому треба дивитися, що кому подобається. Кому потрібно більший автомобіль, відповідно, так. Так, у нас наступний автомобіль. Ось такий Фокус, п'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч доларів. два і нуль дизель, автомат, сто дев'яносто три тисячі заявленого пробігу. Комплектація Титаніум. Хлопці, ваш Фокус? Можна заглянути? Класна у вас комплектація, серйозна. Зеркала, бачимо, тільки що відкрились при відкритті автомобіля. Ну, виглядає бомба. Добре, дякую вам. Так, ідемо далі. Mazda. У нас трієчка, наступний автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. два і нуль бензин. сто тридцять сім заявленого пробігу. два і нуль, сказав, та, сказав, автомат. Тоже ваш, хлопці? Тоже можна? Це європейка, та? Америка? Фари вже поміняли, та? Зрозуміло. Все, гарних продаж вам, хлопці. Ох. Так, ну що, автомобіль Шкода А п'ять. Як, як кажуть, такі автомобілі, я вже казав на початку відео, люди їх люблять, купляють. Так, що у нас тут по комплектації? один і шість дизель, без підкрасів заявляє продавець. І це у нас так, одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу заявлено. Телефон є, Ігор продає.
Друзі, кросовер. Актуальний автомобіль в цей період часу. Honda сі ар ві, сі ар ві, хто як, хто як любить, хто як, хто як зазначає. Десятий рік, чотирнадцять чотириста п'ятдесят. два і два дизель, сто сімдесят дев'ять заявленого пробігу, пригнаний з Європи. Звідки знаю, що пригнаний з Європи, друзі? Пишіть в коментарях свої думки. А ми йдемо далі. Меган трієчка, виконання кузова універсал, дві тисячі дванадцятий рік, вісім триста. один і п'ять дизель. На жаль, без телефону, тому тільки статистика. Друзі, ес три продається. До речі, ком-, компромісна ціна дев'ятнадцять дев'ятсот і торгу-, торгуємось до, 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 як кажуть, завершення. Кого цікавить, звертайтеся. п'ятнадцятий рік, два і нуль. Бензин, автомат. сто тринадцять тисяч кілометрів. Пригнаний з Америки. Не фарбована ні одна деталь, тільки трішечки оцей маленький кутик. Десь на інших відео я це показую. До речі, чотири на чотири. Йдемо далі, друзі. Peugeot. п'ятнадцятий шістнадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят. один і шість дизель, механіка. двісті п'ятдесят три заявленого пробігу. Dacia дві тисячі п'ятнадцятий рік, шість шістсот п'ятдесят. один і два бензин, механіка, сто десять тисяч кілометрів заявленого пробігу, пригнаний з Європи. Бачимо по номерах на лобовому склі. Так, поруч кросовер, та, все вірно, вірно. Кросовер три тисячі п'ять Peugeot, п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і шість дизель, двісті тисяч заявленого пробігу. Ну що, друзі, ми йдемо до логічного завершення. Ще ось цих два автомобілі і будемо завершувати, друзі. Усім хочу подякувати, хто у нас завжди активний. Пишемо коментарі, кого що, які теми цікавлять, ми їх завжди будемо розкривати. Так, що у нас по інформації? дванадцятий рік, одинадцять сімсот, чотири на чотири, один і шість дизель, двісті вісім заявленого пробігу. Підійшли ми до логічного завершення. Слава, друзі, Україні, слава Зе Се У! Ми переможемо і перемога близько. Усім веселих свят!